Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти цукерки з паперу у техніці орігамі. Ось такі. Для цього нам знадобиться кольоровий аркуш паперу розміром 10 на 20 сантиметрів, а також клей. І так, починаємо. Спочатку складаємо навпіл на подовгій стороні. Ось так. Розкрили до середини обидві сторони. Складаємо. Потім складаємо навпіл. Ось так. Склали навпіл, потім опустили, перевернули, опустили. Потім розкрили одну сторону, ось так, і совмістили ось цю і цю лінію. Таким чином. Розкрили, совмістили цю і цю лінію. Ось так. Є. Потім опускаємо цю лінію до середини. Ось так. Потім робимо ось такий трикутник. Те саме робимо з іншого боку. Трикутник.
Перевертаємо, робимо те саме до середини. О, спочатку оцей маленький загинаємо листочок, а потім вже до середини і трикутник. Також до середини та трикутник. Є. Зараз будемо відгинати ось ці великі трикутники. Ось так. Один та другий. Перевертаємо, робимо те саме. Один та другий. Є. Потім беремо, опускаємо донизу. Так. Та розкриваємо. Ось така цукерка виходить. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!